Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, втомилась не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите квічало у холодочку за снопом. Розповила, нагодувала, попестила і ніби сон над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не вдинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам, уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть. А діточки обід несуть, і усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела. Та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла. Остатньо, може, Бог поможе, то й сон той справдиться.